Ну ось, підключив я цю штуку. Це один, одна ячейка реактора. Видно, да? Що робить? Одна ячейка реактора. Валить. Валить. Тихесенько. Хочете вірте, хочете не вірте. Вихідний ампераж при вісімнадцяти вольтах два ампери. Частота приблизно двадцять кілогерц. Не постоянно, так. Якщо додати ампераж, ну ця машинка просто буде злітати. Хочете, попробуємо підпалити, щоб ви думали, не думали, що це просто туфта. Беремо горілочку. Ось. Запалюємо. Бахкаємо. Страшно. Тобто це є гримуча смесь. Якщо, ну, в процесі дальше, надальше, що я думаю, довести напряжение на реактор до двох з половиною тисяч вольт мінімальним амперажом нуль цілих нуль п'ять десятих ампера і запустити цю машинку. Не одну ячейку, а шість. шість отаких ячейок. Скільки вони будуть давати? Не знаю. Покажу зараз при, скажімо, як реактор, ячейка реактора працює на більш, на більших токах, на великих токах. Ну, ще раз бахну, да? Хочете ще раз бахну, бахну. Ой. Бахну. Відкриємо газ. Запалимо форсуночку. А фіг не хоче. Горить. Бах. Блять, уші закладає. От так. Газу збирається дуже багато. Дуже швидко. Добавимо зараз трошечки амперажу. Все, давайте. До встречи.